Привіт! Це четвертий поток інтенсиву «Королівська постава», сьоме тренування, і воно сьогодні буде високоінтервальним, інтенсивним для розвитку витривалості нашого тіла, що є дуже важливим для сильного серця, класного кровообігу, кровопостачання до усіх ділянок тіла, мозку, м'язів, органів і взагалі для вашої загальної фізичної продуктивності. А нашою розминкою буде адаптація до усіх вправ, які будуть лежати в основі тренування. Тобто розминка дорівнює підготовці нервової системи до навантаження, яке ми будемо сьогодні реалізовувати. Тому я вам просто показую усі вправи, які ми будемо виконувати, а потім за таймером ми їх будемо повторювати. Отже, перша вправа у нас буде повільне бьорпі на одній руці. Ми ставимо праву долонь в опору і крокуємо назад двома стопами. Виводимо стопи перед собою і підіймаємо вверх. Ще раз вниз. Права рука назад, назад, вперед, вперед, підйом. Так, на праву руку і так само на ліву. Це у нас буде перша та друга вправа. Перша, друга вправа. Бьорпі на одну руку, бьорпі на другу руку. Третя, четверта вправа у нас будуть підйомом тазу в боковій планці. Ми опускаємось на праве передпліччя. Лікоть тримаємо під плечовим суглобом, не провалюємось в плечі, утримуємось і на видоху робимо підйом тазу вверх, закидаємо зверху ліву руку. Вдих, опустились. На видиху ми тиснемо перед пліччям в опору, підіймаємо вверх таз, вдих, опускаємо. Зверніть увагу, щоб ви не з'їжджали вагою тіла вниз, щоб ви фіксували плечовий суглоб під ліктем. Опустили видих, підйом. Вдих, опустили. І так само буде на протилежну сторону. Ми зараз зробимо пару вправ на підготовку ваших суглобів, щоб було комфортніше. Я вмикаю таймер. І п'ята, шоста вправа в чотирикутнику. Да, позиція на четвереньках. Ми витягуємось назад на одній руці. Спочатку протестуємо на двох руках. Дивіться, у вас зап'ястя під плечовим. Ви підіймаєте таз вверх і штовхаєте таз назад, вперед. Таз назад, таз вперед. Таз назад, таз вперед. І так само ми виконуємо на одній руці. Право тримаємо в опорі під плечовим суглобчиком чітко. Ліву підіймаємо і рухаємо таз назад, вперед. Назад, вперед. Назад, вперед. Нам дуже важливо, щоб активувались м'язи животу, тому ви робите глибокий видих через звук С. О, в чаті було питання, і від новеньких дівчат я чую питання, як мені стабілізувати себе, якщо я відчуваю поперек. Дивіться, є така техніка, яка допомагає усвідомити насмоктуючий рух діафрагми, який взагалі нам і дозволяє відчути живіт, а не поперек. Ми робимо вдих через ніс, а видихаємо через губи, через звук С.
І ви вже зараз відчуваєте, як у вас підтягуються усі м'язи животу. Не тільки пряма м'яза живота, оці шість кубиків, а вся, уся ділянка, уся порожнина вашого, да, уся черевна порожнина, усі м'язи черевної порожнини, поперечні, глибокі, косі. І ваша діафрагма ось така, да, навколо вашого, ваших реберних дуг розташована. Ми робимо вдих, видих. Підтягнули і живіт відчули, який плас-, такий не те, що плаский, а він підтягнутий і активний. І ви видихаєте таким чином. Вдих, видих. Тому на усіх вправах, де ви відчуваєте потребу сильнішої стабілізації, будете видихати таким чином. Поїхали, я вмикаю таймер. У нас буде по тридцять секунд виконання на кожну вправу. Відповідно, шість вправ, тридцять секунд роботи, десять секунд перерва між, між виконанням вправ. Я вмикаю таймер. Перша у нас буде бьорпі на одній руці. Прокрутили зап'ястя навколо, слухаємо таймер. Поїхали. Праву руку ставимо під плечовий суглоб, крок назад, таз не провалюємо вниз, утримуємо себе сильним животиком. Підйом ще раз. А вниз, крок, крок, підйом. Можна руку тримати внизу, можна додаткове прокручування у плечовому суглобі робити. Тут вже як вам зручно. Зупинились. І на ліву руку тепер ліве зап'ястя тримаємо в під плечовим. Приготувались. Зап'ястя під плечем, під плечовим. Він вас, да, суглобчик стабілізує. Шию не напружуємо, відтягуємо плечі до лопаток вниз. Видихаємо, якщо це треба. Права рука внизу вільна. Можна за спину її поставити. Є. Тепер ми залишаємось внизу в упорі на передпліччі, передплеччя. Лікоть під плечовим, і ми виконуємо підйом тазу. Видих, вдих. І щоб краще відчувати сідниці, верхню ногу прокручуйте трошки всередину, да? Щоб ваші пальці дивились вниз, а п'ятка дивилась вверх у стелю. Видих, видих, видихаємо.
Видих. Чудово. На, на протилежну сторону. Лікоть під плечовим. Підйом. Не з'їжджаємо тілом вниз, фіксуємо лікоть під плечовим суглобом. Видихаємо. Трохи прокручуємо тепер ліве стегно всередину, щоб краще відчувати сідницю опорної внизу ноги і додатковий рух стегнової кістки в тазу проявляти. Видихаємо. Чудово. Тепер у нас буде в позиції чотирикутник, згинання в кульшових суглобах. І якщо на одній руці буде важко, виконуйте на двох просто в два заходи. Да? Таз назад, зігнулись. Зігнулись в кульшових, розігнулись. Якщо на одній руці важко, робіть на двох. Вдих. Сильні стегна. Стабілізую ваш животик. Зверніть увагу на моє плече. Не провалюємось в нього. Умнічки. Поставили коліно на підлогу, перевернулись на протилежну сторону. Тепер у мене ліва опорна. Якщо ви робили на двох, зараз ще одне коло, робіть на двох. Опустили коліна, зап'ястя поставили під плечовим, скруглились у грудному відділі, вверх, щоб відчути розслаблення у хребті. Підборіддя притуляємо до грудини і вийшли назад. Розігнулися сегментарно, зробили ковток води і виходимо на друге коло. Ще один цикл тих самих вправ у такому ж темпі або трохи повільніше. Приготувались. Поїхали, друге коло. Права рука. Крок, крок, вперед, вперед. Прокрутили. Ще. Зап'ястя під плечовим.
Підйом. Повертаюсь, щоб ви бачили праву опору. Пальці, пальці на долоні розтопирюємо, щоб у вас була краще опора. Темп оберіть для себе свій. Не, не женіться, нікуди не поспішаємо, ні від кого не тікаємо. Розподіляйте навантаження і свою енергію так, як вам це дозволяє ресурс тіла. Змінили сторону. Слухаємо таймер. Підйом. Крок. Назад. Вниз. Сильні сідниці. Так. Тепер у нас бокова планка, підйом. Лікоть під плечовим. Поїхали. Ліву руку накидаємо зверху. Якщо можете видихати через ніс, чудово. Верхню ногу трохи прокручуємо всередину. Всередину. Угу. Лягаємо на протилежну сторону. Протилежний бік. Лікоть під плечовим суглобом. Видих. Вниз. Видихаємо. Вдихаємо. Видих. Пальці правої стопи дивляться всередину вниз, п'ятка дивиться трошечки вверх. Є. Тепер остання вправа у чотирикутнику згинання в кульшових суглобах на одній руці або на двох, якщо вам так легше сьогодні. Можна, дивіться, назад рухатись на одній руці, а в передній точці робити опору. Згинання в кульшових на одній, спереду опору. Вдих. Амплітуду оберіть для себе оптимальну. Якщо ви можете прям сідницями до п'ят дійти, добре. Якщо ні, над колінами також нормально, якщо ви залишите тіло. Усі опускання і натужуючі рухи робимо на видиху, щоб не допускати натужування і опускання тазу. Є. Тепер Тепер у мене права опорна, ліву я прибираю назад до себе. Маківка вперед дивиться. Сині стегна. Поставили коліно. Вийшли в позу малюка. Відпочили. Підборіддя до грудини притиснули. М'яко, сегмент за сегментом розігнулись, зробили ковток води. Так. І приготувалось у нас останнє третє коло. Бьорпі на одній руці, наша перша вправа. Поїхали. Права рука опорна. Ліву прибираємо назад. І в верхній точці правою рукою перекручуємо. Зап'ястя під плечовим. Крок назад, крок назад. Повністю стопу винесли вперед. Вам тут допомагають ваші мобільні кульшові суглобчики. Розгинання. Чудово, так само на протилежну сторону. Поїхали. Розгинання. Є. Планка. Планка. Прокрутили плечовий суглоб. Рух. Прокручування. Супер. Підйом в боковій планці. Лікоть під плечовим суглобом. Плечі відтягуємо вниз, подовжуємо нашу шию, не вкорочуємо її. Плечі до лопаток, але при цьому ми не зводимо їх одна до одної.
Верхня нога трохи прокручується всередину для додаткової сідничної активації, відчуття додаткового і підсилення навантаження на сідничний м'яз за рахунок того, що ми додаємо рух стегнової кістки. Є, на протилежну сторону лягаємо. Зверніть увагу, долонь опорної руки щільно притиснута до підлоги. Прокрутили всередину. Долонь опорної руки щільно притиснута до підлоги. Вдих. Видихаємо. Видихаємо. Видих. Так. Опора в четвереньках. Права рука зараз буде опорна. Ліву прибираємо назад, да, щоб на правій виконати рух. І поставили ліву вперед, трошечки перед правою. Зігнулись в кульшових. Голову не опускаємо і не задираємо ось так от вверх, щоб не напружувати шийний відділ. Можна розподілити вдих-видих так, як вам зручно, по тривалості і по інтенсивності, щоб ви відчували, що вам достатньо тієї стабілізації, яку забезпечує ваш видих. Так. Ліва тепер опорна. Вийшли назад. Руки витягнули вздовж стегон, опустили. Віддихались, відчули, як на вдиху ваші реберні дуги, які лежать на поверхні стегна, впираються в нього сильніше. За рахунок того, що вдих роздуває ваші ребра, видих здуває, вдих роздуває, видих здуває. Розігнулися вверх, підняли таз, Є, зробили вдих. Можна залишитись сідницями на п'ятках, так як сиджу я, або хресний сет, якщо вам зручніше. Права долонь в опору і лівою рукою зверху накинули, прокрутили себе всередину. Вдих, розкрутили, перекат. Ліва долонь в опорі. Правою прокрутили вниз. Вдих, розкрили правою. Перекат. Видих. Лівою перекат. Вниз. Видих. І правою перекат. Вниз. Вдих. І останній перекат. Вниз. Видих. Чудово. Робимо вдих, підйом долоні над головою, видих до грудей. Подякували собі за виконану роботу. Дякую вам за увагу, довіру і до зустрічі на наступному тренуванні.